Ще раз.
Сторіс, всі відоси, які ви викладаєте в сторіс, дивляться тільки ваші підписники. І то тільки 10%. Якщо у Юльки зараз 4 тисячі підписників, то тільки 10%, тобі ж там 400 чоловік максимум бачать її сторіс.
Це Інстаграм.
Тому Інстаграм, тому перевагу давайте більше цим рілсам, да.
Рілсам.
Вони там в рекомендаціях, вони рекомендуються іншим аккаунтам, взагалі незнайомим тобі.
Рілси бустяться, крутяться і да, 500 тисяч аккаунтів я охватила за місяць в Інстаграмі.
Представляєте, 500 тисяч людей людину побачили як мінімум.
І це тільки на одній платформі Інстаграма, а ще я захватила Фейсбук, Тікток і Ютуб.
Я думаю, загалом під мільйон людей тебе побачили.
Так на Фейсбуці 5,8 мільйонів було. Зараз 3,5, тому що там трошки впали перегляди. Але, ну, в принципі, нормально. Залітайте в Ровесник кафе на Градинській 9, це Троєщина, тут смачно годують. Напоять вам смачним чайочком, дивіться, чайна церемонія.